Телефон.
Що ви робите? Що ви? Сержант Ткачук. Що це таке? Що ви робите? Ви заважаєте мені здійснювати фотофіксацію ваших порушень.
Ваші документи, водій.
Це я вільний?
Ви не вільні. Поки не пред'явите посвідчення водія, реєстраційні документи.
А що я маю вам показати? Ще раз скажіть, будь ласка. Чи що? Покажіть, що я порушив.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Що таке обгін? Ще раз я прошу, ще тут чітко скажіть, що таке обгін. Ще раз об'ясніть мені, що таке обгін. Якщо ви неграмотний сержант, якого не навчили нічого.
Я вам пояснив, самі неграмотні.
Я неграмотний, як ви до мене говорите зараз?
А ви як до мене говорите?
Яким чином я порушив правила дорожнього руху?
Посвідчення водія.
Ваше посвідчення водія я не бачив. Нічого, я викликав сто два. Зараз група сказала, приїде сюди. Зараз сказала, оперативна група приїде сюди. Я документи показую в законно визначеному законом порядку. Я просто хочу сказати, де ви стоїте.
Порушення правил дорожнього руху.
Ну, десять метрів від початку перехрестя, що я? Давайте заміряємо. Та я подивлюся, що ви? Я ж нічого не кажу вам це. По траві їздите, правильно.
Пан водій, чому ви відмовляєтеся пред'явити?
Прошу?
Пан водій, ми відмовляємося пред'явити документи.
Я не відмовляюся, що ви говорите? Я стою, чекаю групу, які покажуть свої документи. Ви мене зупи- зупинили безпідставно, розумієте? А коли зупинять...
Я ж вам пояснив причину зупинки.
Ну нема такого обгіну переходу. Ну що таке обгін?
Здійснив обгін на перехресті.
Ну.
Виїздом на смугу зустрічного руху.
Я взагалі-то повертав наліво. Якщо... Ну, а як я можу обгін робити, коли повертаючи наліво?
Попереду вас зупинилися з лівим показчиком повороту три автомобілі, яких ви, яких ви, об, які ви об'їхали.
Яким, де ви, яких три? Покажіть, покажіть докази, я з вами говорити не хочу. Ви обманюєте. Ви просто обманюєте. Якщо три автомобілі ви бачили переді мною, ви просто, просто обманюєте. Ви нечесна людина получаєте. У вас є запис на камері, подивіться на нього, якщо ви записували.
Ви не
Якщо не записували, то що я вам можу сказати? Ви покладаєтесь на ваш зір, у вас дуже поганий зір в такому випадку, якщо ви кажете, що три машини було. От сюди от подивіться і скажіть, чи було три машини, чи не було. А потім будете мені стверджувати.
загляньте туди.
Так я там живу. То моя хата. А у вас де хата?
Вам видно.
Так, будь ласка, не хаміть мені.
Дихано.
Я вас питаю, а не стверджую. А ви стверджуєте. Ви не бачите різниці лінгвістичної? Що робить мобілка, да? Захищає будь-кого.